Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, на Медузі. Це Škoda Octavia, універсал, не знаю якого року. У нас вона здебільшого у підсумку працює як така магістральна машина для довготривалих подорожей. По місцю я працюю більше на Таврії і на Течику. Ну, Течик зараз взагалі на Буковині залишився. Що тут у нас? У нас оця рамка протерла радіатор кондиціонера, отут весь по довжині, і не побачили способу його якісно, ну, в його стані, так, з його там пробігом, якісно це все залатати. Замовили радіатор на заміну, правильно? Радіатор на заміну замовили. За ВІН-кодом прийшла помпа, оця антифризу. Оцей діаметр не підійшов. Продовжуються оці ось історії, що за ВІН-кодом не підходять запчастини, то будемо міняти. А тут була черга більш пріоритетних бойових машин. Оця помпа простояла більше двох тижнів, все, більше двох тижнів не повертають. Коротше, треба буде шукати їй нового господаря, бо там неповні дві тисячі гривень. Теж зараз доля їх невідома. Просто помпа не підходить, гроші сплачені, не повертаємо. Я ж кажу, стояла машина, чекала, поки робили саме бойові автівки першого ешелону. Що тут ще цікавенького робите? Оливу поміняли, так, двигуна?
Так, да.
Поміняли газорозподільчий механізм.
Во- Ось же ж Г Р М. Фіксатори стоять, то есть все.
Заміна паска, так?
Так.
Це просто, щоб ми ну, зафіксували момент в бортовому журналі і знали, скільки там, на п'ятдесят тисяч його вистачає.
Да, буде
Там наклейка буде.
Угу.
написано, це ми її приклеїли, а потім зафіксуємо все.
А я бачив, ще на оливу пишуть папірці. Ви будете писати?
А я тобі добавлю там.
Там будуть так все перед очима. Бо я потім ще позаписую в бортовий журнал.
І в коробці тут є, теж поміняємо.
В коробці міняєте, так, теж оливу?
Так.
Угу, чудово.
І фільтра всі.
Е,
Фільтра теж всі.
Паливні.
Ну, к- кроме сол- салона, ну теж треба буде поміняти, бо кондиціонер установимо.
Угу.
Ну, погано, коли фільтр буде не поміняний.
Ну, коротше, просто сто відсотків фільтрів машини.
Все ти дихати будеш.
Ну, це таке виходить у нас нормальний магістральний кінь для всіляких там історій Львів, будь-який кінець України, сів і поїхав, так?
Так. На дальнички, да. Так.
Ну, в принципі, як воно у нас і працює. Бо з'ясувалося, що реально найнадійніший і найекономічніший кінь для отаких от регулярних подорожей, всіляких там штабні питання і всілякі інші важливі речі.
Тут щось яму побалакать, Сашко, у кого яма. Це Защита і тупо виривається вона. Ну, вона як пильник іде, але є металеві зготов...
А, це пластиковий захист?
Це пильник, обичний пильник.
Ага, ні, ну так.
Якщо ти десь на кочку капітальну, ти піддон відбит можеш.
Піддон алюмінієвий.
Оригінальний, так?
Так, ну це пильник, це він.
Добре, ну що, ну тоді треба замовити і встановити той, як його. Ну це на ямі, так?
Так, вона сама.
Гаразд, добре.
Ми так, ви ж я її закозлячили, щоб залізти ж.
Окей, ну все, поки що все. Дякую всім за підтримку. Кошторис робіт буде. Сьогодні, до речі, мабуть, відкрию, сьогодні-завтра відкрию збір на там, двісті двадцять три тисячі на засіб РЕБ на одну з бойових машин. Ну, от такі от гаразди. Апетит приходить під час їжі, потреби зростають під час роботи. Головне, що, що задля перемоги. Все трішечки, звісно, так ніяково, що вийшло з цією помпою. Ці два тижні, ну, що поробиш? Машини з передка є машини з передка. Машини для другого ешелону є машини другого ешелону. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.